Вітаю! Зимове трансферне вікно набирає обертів і вже не просто на словах стає гучним. Відбувається чимало цікавих подій, про які зараз поговоримо. Манчестер Сіті знову витрачає сотні мільйонів, Ліонель Мессі планує в Барселону, Неймар в Ем Ел Ес, Салах також визначився, велика битва за Рашфорда і найбільший трансфер на даний момент – Хвіча Кварацхелія. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Давайте почнемо з українських футболістів. Новин багато, а от конкретики мало. Із того, про що дійсно варто розповісти, то це про інтерес Борусії Дортмунд до Олександра Зінченка. Цим інсайдом ділиться доволі поважний в європейських колах журналіст Флоріан Плеттенберг. Але є один ключовий нюанс. Зінченко – ціль номер два в разі зриву переходу Ренату Вейги з Челсі. Останні рухи в Арсеналі вказують на те, що Олександр може залишитись в обоймі клубу на другу частину сезону, зокрема, Тірні близький до переходу в Селтік. Плюс постійні травми в таборі канонірів не залишають Артеті іншого вибору, як залишити універсального українця в команді до кінця кампанії. Йдемо далі. Ілля Забарний, попри величезний інтерес до його персони зі сторони топ-клубів, схоже, що залишиться в Борнмуті до кінця сезону. Найбільш предметний інтерес до українського футболіста виявляв П С Ж, але Ілля відмовив парижанам через присутність в команді болотяного воротаря. Можливо, за цією відмовою схована ще одна причина. Теоретично подружжя Забарних не хоче покидати туманний Альбіон, де вони трохи обжились, а отже будуть чекати літнього трансферного вікна, коли деякі топ-клуби знову будуть перебудовуватись. Найбільш амбіційно для Забарного звучить варіант з Ліверпулем, адже досі не підписано новий контракт із Ван Дейком. І є великі сумніви, що буде підписано через вік нідерландця і високі запити щодо зарплатні. Георгій Судаков все ще в Шахтарі, але ситуація з переходом Хвічі в П С Ж може привідкрити вікно можливостей для українця. Нещодавно італійський журналіст Чіро Верерато повідомляв, що переїзд Судакова в Неаполь неможливий через досягнення ліміту на гравців, які не є громадянами Є С. Проте від'їзд грузина Кварацхелії змінює цю обставину. Що ж, можливо, тут ще не все втрачено. По іншим українським футболістам топ-новин немає. По Зубкову хіба що продовжуються перемовини Шахтаря з Трабзонспором. Сан-Дієго із Ем Ел Ес вибув. Рухаємося до топ-футболу. Крістофер Нкунку так і не став ключовим гравцем Челсі, а тому дуже хоче повернутись в Бундеслігу, де у нього все йшло пречудово. Мюнхенський Байерн зацікавлений, проте лондонці вимагають сімдесят мільйонів євро, що ускладнює потенційний трансфер. В угоду може бути включений Тель, проте на даному етапі перемовини припинились. Тим не менше, цей трансфер ще може вибухнути. Не дуже хорошими новинами для Мудрика є той факт, що Челсі активно шукає нового лівого вінгера. Одним із фаворитів є Джеймі Байно Гіттенс із Борусії Дортмунд. Арсенал обов'язково спробує підписати форварда у січневе трансферне вікно. Це не наші слова, це слова Мікеля Артети, а він, як ви знаєте, не жартує. Габі Жезус порвав хрестоподібні зв'язки коліна, а тому це вже просто необхідність для лондонського клубу, який хоче втриматись у чемпіонській гонці якомога довше.
Підписання мрії – це форвард Ляйпцига Шешко, а от ближче до реальності – оренда Влаховича, адже Ювентус вже підписав йому заміну і теоретично може відпустити серба на Емірейтс. Поступово стають відомими реальні подальші плани великої трійки Роналду, Мессі, Неймар. Криштіану розігнав навколо себе безліч трансферних чуток напередодні підписання нового контракту з Аль-Насром на покращених умовах. За інформацією Марка, Роналду отримав поліпшений контракт на суму в двісті двадцять мільйонів доларів за фінальний рік в Саудівській Аравії. А те, що це буде вірогідно останній рік в кар'єрі португальця, говорять три речі. До цього моменту він постарається забити тисячу голів, це його ціль номер один, зіграти із сином у футболці Аль-Насру – це ціль номер два, і ціль номер три – зіграти на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять шостого року і постаратись виграти трофей, якого ще немає в його колекції. Свій план є і у Ліонеля Мессі, він не менш цікавий. Дуже схоже на те, що дві тисячі двадцять шостий рік стане останнім і в кар'єрі великого аргентинця, який вже також визначився, як все буде. Так от, все та ж Марка повідомляє, що Лео ставить за пріоритет підготовку до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Для цього аргентинець просить Бекхема перепідписати новий контракт до літа дві тисячі двадцять шостого року з можливістю покинути клуб наприкінці двадцять п'ятого року, коли закінчується сезон ем ел ес. Мессі розглядає оренду в топовому європейському клубі на певний час, щоб підійти до мундіалю на піку форми. Хто фаворит на підписання Ліонеля? Звичайно, Барселона. Проте про складні стосунки із Лапортою забувати не варто, тому може бути і Манчестер Сіті Гвардіоли. Неймар. Останній із цієї трійки, бразильця не заявили на другу частину чемпіонату Саудівської Аравії. Ней може зіграти тільки в Азійській лізі чемпіонів. Муки клубу і футболіста підходять до кінця цього літа, і вже зараз Неймара дуже хоче підписати Чикаго Файр і два неназваних клуби з ем ел ес. В Інтер Майамі також вже висловились з цього приводу. Якщо Бекхем знайде спосіб, як вписати зарплату Неймара в жорсткі правила регуляції ем ел ес, то welcome, заявив новий коуч Чаплів Хав'єр Маскерано. Ситуація Салаха стає все більш зрозумілою. Схоже, що Мо врешті-решт втомився від європейського футболу і постійної напруги, а тому фінальні роки кар'єри він хоче провести в домашній чіловій атмосфері. Все говорить про те, що саме Салах замінить Неймара в статусі топ-зірки Аль-Гіляль. Туркі Аль-Шейх, який відповідає за спортивні розваги в країні, вже опублікував такий жирний натяк. А наставник клубу Жорже Жезуш прямо говорить, що влітку все можливо. І якщо бразилець відвалявся в лазареті, то Мохамед буде грати. Гроші не будуть проблемою, і Салах отримає контракт, який забажає. Зокрема, Неймар отримував сто мільйонів євро за сезон. Думаємо, що у Мо буде те саме. Також ймовірно, що Салах прихопить із собою Ван Дейка, ідеальний сценарій для багатої футбольної пенсії після чемпіонства в А П Л. Що по Тренту, пропозиція Реалу залишається в силі. Sky Sports повідомляє, що правий захисник ще не дав свого залізного так на приїзд до Мадриду, і ситуація тут розгортається дуже цікаво. Невже Трент вчинить як Мбаппе в дві тисячі двадцять другому році, коли Кіліан скористався інтересом Реалу і вибив один із найбільших контрактів в історії футболу?
Ще один правий захисник збірної Англії Кайл Уокер залишає Манчестер Сіті. Інформацію про бажання змінити клуб озвучив Гвардіола, тому тут вже все підтверджено. Залишається лише дочекатися завершення перемовин Уокера з Міланом. Росонері – фаворити на підписання тридцятичотирирічного англійця. Ще одним неочікуваним трансфером може стати перехід Мартіна Зубіменді в Арсенал. Опорник Сосьєдада, який влітку відмовив Ліверпулю, все-таки зважився на переїзд до Великобританії після розмови із Мікелем Артетою, але цей перехід станеться лише влітку, тоді лондонців покине одразу два опорника – Жоржиньо та Парті. Ідеальна робота Артети по підсиленню складу на наступний сезон. Барселона залишається активним гравцем на трансферному ринку, проте зараз мова йде про ймовірні продажі. Рональд Араухо був близький до переходу в Ювентус за п'ятдесят мільйонів євро, проте травма Іньїго Мартінеса стала одним із чинників, які повпливали на успішність перемовин каталонців із уругвайцем щодо підписання нового контракту. Але контракт буде підписаний із розумною сумою відступних на випадок, якщо Араухо все-таки захоче покинути клуб влітку. Ансу Фаті – ще один загадковий кейс Барселони. На початку сезону Гансі Флік виділяв Ансу з-поміж усіх, але часті травми і форма інших гравців віддалили наступника Мессі від стартового складу на кілометри. Зараз Фаті навіть не потрапляє в заявку на матчі, а тому його відхід можливий. Зацікавлені клуби Ла Ліги Бетіс Севілья та клуби А П Л Вестгем та Тоттенгем. Трансферна сага Коло Муані завершується переходом в Ювентус. Це буде оренда на півроку без опції викупу. Стара сеньора шукає покращення реалізації в атаці. Тіаго Мота сподівається, що йому вдасться відродити ту версію француза, яка виблискувала в Айнтрахті. Візьмемо сезон двадцять два двадцять три для прикладу можливостей нападника. сорок шість матчів, двадцять три голи і сімнадцять асистів. Нагадаємо, що довгий час Коло Муані цікавився Манчестер Юнайтед, який все-таки вирішив зробити ставку на Гойлуна та Зіркзе, якого не віддали все в той же Ювентус. Такий от колообіг. Маркус Рашфорд все ще зважує всі варіанти і чекає. Чекає, можливо, на Барселону, адже до того, як каталонці проявили свій інтерес в орендній угоді на півроку, Маркус був дуже близький до переходу в Мілан, куди Рашфорда затягує його екс-одноклубник по Юнайтед Златан Ібрагімович. Барселона, в свою чергу, вбачає в Рашфорді унікальну ринкову можливість посилити склад новою опцією. Особливо Фліка приваблює той факт, що Маркус може закрити проблемну позицію лівого вінгера і інколи підміняти Левандовського на вістрі. Проте Барса шукає вихід для Ансу Фаті. Коли це станеться, перемови по англійцю пришвидшаться миттєво. Дортмунд в цій трійці в перегонах за Рашфорда виглядає аутсайдером. Відхід Гарначо із Манчестер Юнайтед – це ще одна гаряча тема останніх днів, яка може вибухнути в будь-який момент. Претендентів на аргентинця вистачає, і поки він, на відміну від Рашфорда, все ще виходить на поле і робить різницю в команді Аморіма. Тим не менше, непростий характер аргентинця змушує нового наставника ем ю і керівництво клубу розглянути по-новому пропозиції. За останньою інформацією, Юнайтед може відпустити скандального Алехандро за суму в п'ятдесят мільйонів фунтів. Челсі, Наполі і Атлетіко зацікавлені в такій ринковій можливості. Проте існує варіант, при якому Гарначо залишиться в ем ю до кінця сезону. Нам потрібні такі гравці, як Гарначо та Амад, щоб створювати простір, заявив на днях Аморім. Ну що ж, це один із великих сюжетів цього трансферного вікна. Буде цікаво дізнатись, чим все закінчиться. А тепер до головних подій січневого трансферного вікна. Манчестер Сіті знову витрачає гроші і знову сотні мільйонів євро. Давайте рахувати. Омар Мармуш має на днях переїхати на Етіхад. За його трансфер заплатять орієнтовно від шістдесяти до вісімдесяти мільйонів євро. Далі йде трансфер двадцятирічного узбецького центрбека Ланса Абдулкодіра Хусанова. За нього, згідно даних різних джерел, заплатять від сорока до п'ятдесяти мільйонів євро. Прибуде і ще один талановитий центральний захисник, дев'ятнадцятирічний Вітор Рейс із Палмейраса, якого називають наступним топ-центрбеком із Бразилії. Його вартість оцінюють в тридцять п'ять мільйонів євро, і останнім четвертим трансфером має стати перехід крайнього захисника Ювентуса Андреа Камб'ясо, орієнтовна ціна якого складає від шістдесяти до вісімдесяти мільйонів євро. В сумі виходить, що Сіті щонайменше витратить сто дев'яносто п'ять мільйонів євро, а може і навіть до двохсот сорока п'яти мільйонів зрости ціна. Манчестер Сіті не звикати до таких вибухів на трансферному ринку, але це вперше, коли містяни витрачають такі шалені гроші під час зимового трансферного вікна. Поточне шосте місце і відставання від Ліверпуля на дванадцять очок при великих кадрових проблемах змусили Гвардіолу забути про всемогутність його гравців і посилити ростер якісними новими гравцями. Пріоритет, як ви бачите, оборона. Щоправда, Рейс приїде тільки влітку, а от Хусанов та Камб'ясо мають надати опції обороні вже зараз. Головним трансфером стане Мармуш, якого Хускорт вважає найкращим футболістом сезону. Якщо хочете дізнатись про Омара детальніше, то про нього ми робили окреме відео. Після перегляду цього перемикайтесь на відео про Салаха два крапка нуль. А ми дійшли до поки що головного січневого трансферу. І нарешті найбільший трансфер цієї зими. Хвіча Кварацхелія став гравцем П С Ж. Не можна сказати, що ніхто не очікував відходу грузина із Наполі, адже на це були свої об'єктивні причини, перша з яких ключова – це гроші. Хвіча отримував в Неаполі один і вісім мільйони євро за рік. Всі розуміли, що номер сімдесят сім вже давно заслуговує на жирніший контракт, і тому клуб вів перемовини щодо подовження угоди із підвищенням зарплатні. Проте не склалося, і коли ви дізнаєтесь, який контракт йому запропонували в Парі Сен-Жермен, ви все зрозумієте. В Парижі один із найяскравіших лівих вінгерів сучасності буде отримувати одинадцять мільйонів євро, це в шість разів більше, ніж в Неаполі. Для П С Ж це топ-угода, розумна ціна, погодьтеся, що Хвіча коштує сімдесят мільйонів євро. Контракт до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Луїс Енріке отримав гравця, який за своїм потенціалом може стати головною зіркою Парижу, адже кому там ще виблискувати? Не Дембеле ж. За рівнем медійності Кварацхелія з відривом буде найсильнішим гравцем П С Ж. Новий Мбаппе для Парижу, проте Не такий результативний, за всю свою кар'єру гравець забив п'ятдесят два голи та віддав п'ятдесят три асисти в двохсот двадцяти чотирьох матчах, проте не варто забувати, що Хвічі, не дивлячись на його сувору бороду, тільки двадцять три, і він все ще буде прогресувати, і в аспекті результативності також. Для Кварацхелії трансфер в Парі Сен-Жермен – це теж про престиж, він нарешті отримає ті гроші, на які, на його думку, він заслуговує, і він буде доводити всім довкола, що він велика зірка. За цим буде дуже цікаво спостерігати. Для Наполі це великий біль. Хвіча зараз знову попросив клуб продати його, скажу вам відверто. Про це мені повідомили в клубі, а потім підтвердив сам гравець. Особисто я відчуваю велике розчарування. Я провів шість місяців із ним, і з іншими, щоб він відчув себе в центрі проєкту, щоб дати зрозуміти, що тут можна зробити щось важливе, але за півроку ми повернулися до початку. Це слова Антоніо Конте. Якби Антоніо міг би зі своєї кишені виплачувати Хвічі одинадцять мільйонів євро, Кварацхелія не записав би прощальне відео для Наполі та Неаполя. Якщо вам сподобалося відео, буду, звісно, вдячний лайку і підписці, але ще більше порадую, якщо прямо зараз закинете трішки своїх красивих гривень на будь-який збір на підтримку Сил оборони України. Довільну суму туди, кому довіряєте, бо пам'ятайте, це інвестиція в безпеку країни і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.